Аби спортсмена допустили до тренувань чи змагань, йому необхідна довідка від профільного лікаря, що він здоровий та не має протипоказань. Понад 70 років білоцерківських спортсменів різного віку обстежували фахівці Київського обласного центру реабілітаційної та спортивної медицини, у народі знаний як спорт чи фіздиспансер, що на вулиці Шевченка. Крім того, туди зверталися з травмами, розповідає колишній професійний легкоатлет Дмитро.
Кожних півроку ми проходили медогляд. Зранку ми приходили, нам брали аналіз крові, потім ЕКГ і зріст, вагу міряли. А потім в другій половині дня нас вже направляли до вузькоспеціалізованих лікарів. Це там лор був у нас, окуліст, невролог, хірург, травматолог. І ми на місці проходили весь медогляд. Зверталися ми в цей заклад з любою травмою, з любою скаргою, навіть за порадами зверталися туди, так як вони в цьому профілі спеціалісти.
Огляд у диспансері проводили безкоштовно до того часу, поки не запровадили медичну реформу. Після неї вартість послуги вже становила майже 300 гривень. Але ситуація погіршилася в останні місяці, коли у закладі майже перестали приймати лікарі. Тож більшість спортсменів змушені звертатися до приватних клінік за довідками або ж їхати на огляд у профільний заклад Києва. Вартість таких послуг стартує від 450 гривень. Аби з'ясувати причини занепаду діяльності фіздиспансера, ми кілька разів намагалися отримати коментар у його керівництва.
Ми підприємство Київської обласної ради. І у нас всі коментарі йдуть тільки з дозволу обласної ради. Чому? Тому що у нас ще на початку введення воєнного стану прийшов лист з департаменту охорони здоров'я і з Київської обласної ради, що на період воєнного стану працівники комунальних підприємств, які відносяться до Київської обласної ради, надають коментарі тільки з дозволу власника.
Також ми спробували зв'язатися з усіма іншими установами, відповідальними за цю ситуацію. Але всюди або бюрократичні перепони, або недійсні номера.
Номер абонента тимчасово не працює.
Та попри все, нам стало відомо, що раз на тиждень у заклад приїжджає лікар зі столиці та проводить огляд спортсменів, але до неї нас не пустили.
Раніше воно було трошки краще. Чого? Було три лікарі. Не було багато, ну, коли було багато спортсменів, всі приймалися швидко до цього. У нас було 30 чоловік, і я тут в диспансері був з 9 ранку до пів шостої вечора. У мене було всього 12 чоловік.
З цими 12 спортсменами я би, допустим, рік назад все це пройшов би до 12 годин.
Як стверджують тренери, закривати нині фіздиспансер – це злочин проти тисячі дітей, які займаються у місті різними видами спорту.
Взагалі ми дзвонили всі колокола, щоб нам дали диспансер, бо я стикався з випадками, коли лікарі, ну, сімейні там, чи які вони дають довідку, але я привожу сюди спортсмена, в нього знаходять такі вади, що дитині, ну, не то, що до спорту. От у мене був випадок, що у дитини було хворе серце, і з диспансера дитина зразу поїхала на операцію.
А поки заклад остаточно не закрили, багато тренерів різних секцій нині думають, куди й до кого звертатися. Редакція нашого телеканалу також спрямувала листи до чиновників області, тому чекаємо на їх відповідь. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.